На Смолянському військовому цвинтарі у Житомирі прощалися із військовослужбовцем Андрієм Кризьким. Чоловік пішов захищати Україну із першого дня повномасштабної війни.
Самий найкращий патріот з самого дитинства.
Німець сказав, каже: дід, я йду захищати вітчизну, ти повинен захистити сім'ю.
Це найдорожча людина була в світі. Первенець, внук мій, первенець. Я, у мене їх четверо, але я так нікого не любила, як його. І я думала, що я взагалі нікого не полюблю, крім нього. Він казав: бабушка, кріпись, все буде хорошо.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до останнього служив ваш син.
Загинув Андрій Кризський сімнадцятого квітня поблизу села Довгеньке Харківської області. Тільки після звільнення цього населеного пункту від окупації тіло загиблого ідентифікували і передали рідним для поховання.
Закінчив школу, навчався в педуніверситеті. І коли розпочалася уся ця біда в Україні, він не задумувався і опинився на рубежі захисту нашої батьківщини. В районі Ізюма їм потрібно було відступити. І він їм сказав: ви відступайте, а я їх затримаю. І так і затримав, залишившись навічно.
До війни захисник здобув фах журналіста. Він закінчив Житомирський університет імені Івана Франка.
Андрій був людиною, яка цікавилася такими технічними аспектами, дискутував регулярно з паном Євченком на риториці. Дуже був задоволений, що ми поїхали тоді на екстремальну журналістику. Можливо, це і підштовхнуло його до вступу в дев'яносто п'яту бригаду.
Андрію Кризькому виповнилося двадцять п'ять років.
Загинув, прикриваючи нашу групу від відходу. Там в цьому бою загинуло восьмеро наших десантників. Ну, що можна сказати, чесна, відкрита людина.
У захисника залишилися батько, мама, брат, дід та бабуся.
Сьогодні Житомирщина прощається з Кризьким Андрієм Юрійовичем, справжнім українцем, патріотом. Ми завжди будемо пам'ятати Андрія як людину, яка зробила все, все, всього себе до останнього, віддавши Україні.